Всім привіт! Сьогодні у нас буде необичне відео. Там писали про барахолку, кому там ті сверла надо, кому мечики надо. Сейчас я вам покажу, кому вони надо. Я вас сейчас буду учить потихеньку продавати. Я думаю, 3-4 посилки у нас буде. Ну, сейчас дві зробимо. Подивимося, як воно піде, якраз вам покажу, а потім і остальне все покажу. Дивіться. Подоставаю трошки скарбів. У мене їх, звісно, тут багато. От ви про них писали, кому вони там надо. Зараз я вам все покажу. І я вже їх просто багато був продав перед цим. Та півгода назад я їх багато попродавав. Це те, що пооставалось. Зараз все буде діло. Взяв я цей салфетку мокру. 4 нових, 4 не нових і одна плашечка, така хороша лерочка. Зараз ми їх легенько, не ми, вірніше, я. Зараз їх протираю і починаю викидувати на OLX. Це буде перша у нас посилочка. Не знаю, наскільки вони похожі. Ну, на 60 злотих вони мені точно похожі. От 60 злотих вони на раз-два. Куплені примерно за 20. Так, по 10 злотих за кілограм вони куплені. Ці по 30 на 30, М30. Шаг 6. Тут на половині не написано, на половині написано. Якось так, інтересно. Це все потім піде, ну, естественно, мусор. Це зараз буду пакувати. Зараз все буду виставляти, от фотографірую. Так що давайте глянемо, що вийде. Делайте ставки, продасться, нет. Я делаю ставки, що продасться. Все, от фотка уже загрузив, 60 злотих поставив. Сейчас следующее разлажуємо. Достав я следующу красоту. Там на полу трошки грязно, зараз буду пилісосити, якраз без цими сверлами зайнявся. Ну, дивіться, які вони хороші. Наскільки вони похожі, не дивився, ну, примерно 10 злотих штучка. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ну, 150 злотих, зараз я їх поставлю. Може, поторгується, там 140 буде. Весу тут кілограма 3,5-4. Може, 4,5-5, ладно. Сверла хороші, то вам так кажеться, що вони погані. Уже таке кажу, продавав дуже багато, то там хто пише, що це все херня, зараз побачите, що буде, я надіюсь. А там хер його знає, за що не беруть, все щось в мене йде тут шкереберть, не так, як положено. І розміри хороші, це другий конус. Все як пише книжка. Не успів виложити, знаєте, що происходит, зараз я вам десь вставлю сюди скріншот, уже просять емейл, хоча коли купляєш через OLX доставку, там не треба нічого абсолютно, не емейла, нічого не треба. Тобто вони заказують, мені приходить уведомлення, що заказали, я пішов відправив. Починається дай емейл, потім вона скаже, що я вам відправила на емейл, підтвердіть, ти зайдеш, введеш свою карточку, тебе знімуть бабки. Ну от, в цій стихії я щось год крутився, трошки вже знаю, як це все працює. Тут я теж, кстати. Що я не бритий, не дивіться, чесно, я заболів з усієї сили 7 днів. <coughs> Мене кашель, аж легке так вилітають, надуваються, це якийсь ужас. Так, продовжаємо тут бороть сверла. О, слідуючі пішли, получили вже бан. Починається. Давно я вже скучив за оцим, от, именно за розводілами. Опять емейл просять. Ну, це у них якийсь тут прикол, я ще в цьому сильно не розбирався, як вони розводять. Ну, в основному вони скидують фішингові ссылки, ти по ним переходиш і потім тебе бриють на бабки. Це 99,9%. Поскольку я вже бувалий, ждем дальше. Ошуканство. Я написав, що ошуканство, вони мене хочуть ошукати.
І так, поздравте мене, поставив 150 за сверла вчора вечором. Сьогодні 12:18, вони вже продані. Я скинув трошки ціну, бо там 5 чоловік додавало в ізбрані, я 120 поставив. Ну, вірніше, уменшив ціну, вже їх забрали, я підтвердив. Зараз підемо десь на мусорки, естественно, знайдемо якусь коробку, закрутимо їх легенько і підемо відправимо. Перша продажа, бо в мене просто сверл ще є. Мені треба це все продати до отъезда, ну, щоб їх не викидати. Поэтому давайте работать. І так, зайшов, розпечатав накладну. Зараз ми її легенько виріжемо. Потім зараз знайду якусь коробочку, естественно. Припечатаємо і в чистку пожонку буде, супер буде. Це що не день, то сказка. Вон, хоп, коробочка вже є. Зараз тепер все упакувати, відправити. І все, покажу далі. Взяв я, значить, ножик, ящик, і подивіться, який орігамі у мене получився. Да, може, вона не сильно квадратна, але зато упакована на совість. Тепер йдемо зараз її відправляти. От і все. Десь куплено воно за 40 злотих. Отак от я прикинув. Уїжджає за 120, то есть 20 баксів зверху, чого б і нет, чи 20 з копійками. Це зараз все поубирається, не обращайте внимания, бо зараз далі будемо продавати. Ну, тепер йдемо в таку от штуку. Отак от несемо легенько цю посилочку. Зараз тут на щось буде нажати. А ну, одну секунду, зараз нажму. Розпочнемо одібрати. Нажимаємо надать пачку. Тинь, і треба сканувати буде нам цю штуку. Ну що ти, отсканировалась? О, відкрилась апаратура. Туди і ложимо, можна було більшу посилку. Тинь. Закрили. Дякуємо, до побачення. Все, давай, удачі. Все, на тому конець, вона уїхала. Якби тут погано працювала налогова і ЗУСи, я вам даю зуб, уже був би давно мільйонером за такими от штуками. Оце от моє, а не ото якісь там машини, знімателі, доставки, оці всі. Це таке сопутствуюче. Оце от мені нравиться. Це те, що я вмію. Ну, я ж кажу, тут налогова не спить. Це в нас в Україні, вон там станки повиставляв в Ютубі. Продавай собі, пожалуйста, бабки йдуть рікою, все нормально, нікому нічого не платиш. А тут трошки не так, тут сразу здоровими руками за волосату булку беруть, що являється правильним. І так, поскольку ти вже відправив, достав слідуючий 13, третій конус 1 четвертий здоровезне. Ну, зараз посчитаю злотих на 240, на 250, оце мені похоже. Также, що я вам ще хотів показати, да, це не дивіться, зараз я все повбираю. Сразу вже просто запакую, бо воно все грязне, ржаве, потім все убираю, все буде чисто, не волнуйтесь. І тут там ще на один раз остається, та й все, на тому конець. Більше сверл у мене не буде. Зараз це виставляємо, надо до кінця місяця це все поскидувати. Та ну жалко, скільки бабла. Куплялось воно, кстати, по 10 злотих за кілограм на прийомки, щоб ви не думали, що тут по одному, по два злотому таке продають. Це ж сталь, не те, що треба, це ж інструментальна чи яка вона там. Ай, не інструментальна, быстрорез R6M5, вже забуваюсь основні ази барижничества. Ну, поїхали, буду отфоткувати та делать описание красиве. Следующий день у нас есть продажа, були метчики 60, потім поставив 50, в итоге 35 їх забрали, зараз піду відправлю. Можна було б, звісно, не продавати так дешево, можна було б дороже. Ну, Немає времени, хай пользуються люди на здоров'я. Работаем по старій накатаній схемі. Зайшов, розпечатав, зараз знайдемо десь одну коробочку, пакуємо, відправляємо. Нормально, більше, ніж нічого. Сьогодні все проти нас. Кинувся коробку шукати, тільки вивезли картон. Зараз підемо подивимося в другому місці. Ні, дома щось знайдемо, зараз закрутимо, відправимо. От мені нравляться такі гроші. Раз, два, і вони прийшли. Чітко, швидко. Ну от і все. Коробочка хороша. Зараз ми цю накладну приклеїмо, закручу, воно поїхало. Якщо будете таким займатися, дивіться акуратненько, бо тут 30 посилочок в год можна, або 2000 євро на суму. Или те, или те, по-другому нельзя без фірми. Не проходить буквально й 10 минут. Посилочка вже є, все приклеїв, навіть нічого не обрізав. Ну, зараз, естественно, йдемо пікати. Відправляємо і получимо бабки через день, через два десь так. Прийдуть вони прямо на карточку. Вон, дивіться, давайте ще щось нажму тут. Ну давай, надай пачки. А ну дивіться, хоп, поїхали. Пік. Зараз якась відкриється. Оця відкрилась. Ложим. Оп, стой, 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 стой. Отак поклали. Хоп. Закрили. Конець фільму. Зараз прийде смс на телефон, що пачка надана. Так це все і працює. Мені нравиться це страшне. Ну, увы. Увы. Подивіться, що робиться. Ладно, погнали. Пишіть, що ви думаєте про такий вид заробітка, бо доставка вам херня, це вже все херня, це все херня. На цьому, кстати, можна було б нормально зарабатывать би. Ну, не все міряється в бабках в цій житті.
І так, следующий день, це вже виходить третій день барижничества. Сверла уходять. Ось ці сверла. Ставив я їх 250, потім 200, хтось написав 150, давай забирайте, мать їх так, в мене ще є. Зараз іду розпечатувати. Ну а далі з вами по нашій старій накатаній схемі: упаковочка, приклеїли, воно уїхало. Так і працює. Надо вже все поскидувати, ну, я ж кажу, тому що викидати мені жалко, в Україну його відправляти це дорого. І отак зараз раз, два, три, нормально.
Я просто прирожденный упаковщик сверл. Дивіться, як я їх хорошенько запакував, да, там трошки шевелиться, нічого страшного з ними не буде, бо це железяка. Пішов, хотів розпечатати, закрито. Ну що ж таке, ладно, зараз поїдемо поработаємо, наверное, з торбочкою, потім приїдемо, відправимо вечором цю штуку, тобто воно круглі сутки працює. Пишіть, що ви думаєте про такий формат, інтересно вам таке, не інтересно, не знаю, ще такого на канал не викидував, якраз це перше відео.